So expect contact.
Що ми на магазинчик чи прочекаємо?
Йдемо глянемо цих. На магазин потім підійдемо. Блін, у мене жорсткі пакети сьогодні. О, ці підходять.
Є постріли.
Да, ці підходять.
Але постріли ніби трошки далі. Он зліва по- на блоках ніби хтось пробіг.
Говорять у мене. Тихо, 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 може на магаз прийдуть. Закуповуватись.
Скло розбили зверху.
С- А, Саня спалився вже.
У мене скло розбили.
Да-да, не пались, не пались. Вони, я думаю, зараз на магаз пригнуть. Саня, порозбивай їх здалеку, порозбивай здалеку. До нас не підходь.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Снайпами попрацюй по ним. Щоб вони плашки, плашок закінчились у них.
Enemies deployed a bomb drone.
Дрон дали.
Блять.
Один в мене знизу.
Ultra One, an operator is near your... Ultra One, a squad mate is down.
Обережно.
You are taking effective fire.
Знизу бігає.
Піднявся добре. Той був.
Да, да, був бігав.
Advanced U A V overhead.
У мене ножика нема, піднімає свого.
Предлагає.
Ultra One, deliver cash at a dead drop to improve weapon recovery.
Я беру висоту.
Ого, бронебійня не нашив.
Az egyik stealth. Mászik a létrára föl, bazd meg. Hát ha csak nem ejtőernyőzik be.
Ну да блін, тут і забагався.
Killing operators will mark you as target.
Це ти де його забрав?
Ззаді!
Спригнув, тебе ззаді.
Squad mate is down.
Єбать.
You are taking effective
Ножа, ножі. Хорош.
А, я думаю, я ножа пробував кинути, а ножа то немає.
Він, він ножі кинув.
О, Жека, привіт.
Nem baj, kör, kör. Tehát, hogy veszteni valónk nincsen.
Зас- Жека, привіт, привіт.
Annyi, hogy izé... Vagy a, a várj, azon gondolkozok, hát a fő...
Да, давай.
Ultra One, squad mate is
Палка.
Ваншот. Ще один.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Хорош. Піднімаю, піднімаю, у мене бентик. Контрольте вход, контроль.
Один був тут на будинку.
Хтось бігає.
Блін, наш тип мене залутав.
Бля.
Та ладно, я когось іншого візьму. Мені патрони на ППшку.
А, аптеки нема лишньої, пацани.
М-м.
О, у нас тіпи.
Це третій. О, бери аптеку, типа.
Забрав.
От сирахман. Залутав мене.
Прикинь.
Е, я в когось патрони на ППшку.
Бойовий є. Пат... Патрони на що?
На ППшку.
Хуйня. Ну, типа пару штук можу хіба скинути.
Ну то ладно, я може спригну на магазин. Ого. З якогось дирчика наваляв.
Вставай.
Блін, а чого я не можу дати точку?
Вставай, вставай.
Не знаю.
Прикинь, точка не давалася. Е, вертак тройка летить.
Бля, еще и с вертолета.
О, ніхера собі.
Уходи.
Глушить.
Friendly precision airstrike inbound.
Я за патронами, бо це не діло.
Friendly mortar strike on the way.
Пацани, пішли, пішли, пішли. Єбать, міни. Знову міни.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Я можу станку дати.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Обережно міна, міна.
Підня... Вони піднялися.
Aufpassen.
Станку дав. Застанив.
Aufpassen, aufpassen, Kollege. Aufpassen, aufpassen.
Міни!
Розмінував.
Є в когось танка?
У мене є, я даю, давайте. Раз, два, даю.
Ого, вони бачать.
Застанив, застанив двох.
Розбив одного.
Я понизу знову пішов.
Справа ще. Я одного повністю забрав.
Бать тут ботів.
Двоє ще там. І все.
Все чи ні? Вроді би все.
Дякую.
Проситься підняти.
Да, я чую.
Е, всіх є вб...
Problem.
Розбив. Двох. Нок.
Hajó, nekem cheaterek, geci. Kidugtam a fejem és azonnal itt
Мені здається, одному було б добре на вишку піти.
Ой-ой-ой.
Я так і роблю, тільки вже контролю.
Thank you, baby. Revive? No?
Я за Санєю піду.
Revive?
Geci, itt fogunk meghalni.
Я, я можу стан кидати.
Я на двері можу заслухати?
Паца- Пацани, треба було працювати по ним, бо
Vigyük el a kocsijukat.
Я на двері.
Oké.
вони мене виб'ють зараз з
Egy, kettő,
Gyere.
вишки.
három.
Один спригнув. Два спригнуло, всі спригнули.
Hajó.
Бля. Хорош, хорош.
Another operator bounty on your head.
Igen.
Your call.
Один взяв тачку, тікає.
Да, свалив.
Ja.
О, в тебе, ви- Сань, в тебе вийшов.
Угу.
У мене немає м, патронів на ППшку.
I was enjoying the ride. Oh no, fucking camper, fucking camper.
Да, давай.
Put a contract on your head.
Jubi Pavlovich.
У мене ножа нема.
Oh, unbelievable.
Блін, а в нас транспорта нема ніякого.
Ó, Dzsubli.
Ja.
Що у нас вообще по цим
Hát kérem, hogy legyen fel.
Én is
щитам?
Ja, nem kérem meg tíz
kértem.
Є ханти і є в Сані
másodpercig.
Pablo.
хтось.
Та все, я забираю.
Pablo Dzsubli.
Na jó hét.
Ага, тоді йде, може, зразу за хантом на висотку.
Pablo.
Na csá, geci. <laughs> Kemper, geci.
Tábástya.
Csábás csak kösz. Szarok voltunk.
Hol tűnik el a
High winds are pushing in radiation.
<laughs> Na jó hét.
Még egy öten is ötszáz legalább ott voltak, hogy pereg voltunk.
Вже за плашками.
Це нібито повиходили.
Мне уже этот мир абсолютно понятен. И я здесь ищу только одного — покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным.
Капець.
Понимаешь? А ты мне опять со своими там это: иди суетись дальше, это твое распределение, это твой путь.
От Андрюха, а я його посилання на YouTube кинув.
А він цей вон стрімить, да?
А він да.
Кап... Якийсь бага, бага, баганий, баганий якийсь моцик. Капець.
Так, я так сміливо побіг вперед щось. А, тут нікого нема, в мене балабол.
Заберіть, у нього мопед і права. Щось там поскакав, поскакав.
Куди, да? А що, один хан, да, вроді?
Ще в багрі був.
А, є, да, два.
Саня на ліфані.
Ultra One, that intel shows forces were hit by an enemy team in your area.
На OnlyFans?
We've been tasked to take them
На ліфані.
А я ж на...
out.
Он ліфані.
Target location is on your tac map.
Так, я беру електричку.
А що, де? О.
Давай, да, електричку та й поїхали на цей. Наш тип хоче на евак чи що? А ці передвигаються, значить, куди вони? Вони, може, зараз самі прийдуть на цей евак.
М-м-м. О, ніхуя лагаєш.
Ultra One, the warlord Al-Nar, codenamed Pyro, is active in the area.
Та вони не вспіють туди.
Your call if you want to go.
Нас піймали Джокером, походу.
Да, летить до вас.
От сюди можемо на кришу тут залізти і тут добре снайперити по вертушці.
О, летить.
Відійдіть, відійдіть, пацани. Ми звідси просто поснайперимо та і все.
Летять.
Хай собі летять.
Розбив.
Їм просто навіть не треба дати підійти сюди.
Ultra One, contract was pulled.
Ні, вони, мабуть, до нас не підуть.
Time limit.
Вони, мабуть, будуть купляти. Біля них є магазин.
О, не їде.
Так, точок нічого нема, да?
Ну, ну ще один там остався тип. То він, якщо і їде, то один або два. Бачу, тут заєць уже.
Ага, зайчик вон там. Или це бот? Короче, водою.
І ще хтось.
Давай трохи ближче підійдемо тут до нього.
Я думаю, водовник, ні, не може пройти.
Йде, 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 боком уже, біля води.
Бачу.
Повертіться, пацани.
Двойка йде боком до мене.
У мене заєць справа!
Розбив.
Забрав. Отам.
Он біжать по, по дорозі.
Ну. Вертушка, вертушка!
І тут один був.
Саня, повертайся, повертайся. Ось.
Здорово. Парни, что вы там на ютубе стримите, да? Киньте название.
Блядь.
Дивись, е, назва Ніка.
Дивись, назва ніка.
Название?
Стегура, да.
Стегура, да.
Або да, да, да.
Або да, да, да.
Пошукаю.
Що там встановити через Battle точка net? Чи саме оператор для... О, Влад, да, допоможи Дібі.
Шість опера.
дев'ять.
Їду.
Шість.
А, сім.
двадцять два. І.